Із таких переможних новин на Херсонщині і ще п'ять населених пунктів за нами. Власне, розуміємо, що вони були звільнені, можливо, не щойно, тому що офіційна інформація надходить, як і має бути, із запізненням. Втім, як ви вважаєте, ось ця руйнація Кримського мосту, яку вона роль зіграла у звільненні, зокрема, цих населених пунктів?
Е, ніякої, <laughs> е, але, власне, і не мала зіграти. Е, ну, е, по-перше, давайте, ну, не хочу, скажімо, е, комусь псувати настрій, ну, але е, військове значення е, того, що сталося на Кримському мості, поки важко оцінити. Насправді ми на сьогодні не знаємо, чи зруйновано його залізничну частину. От наскільки сильно саме залізнична частина пошкоджена. Вона не зруйнувалася безпосередньо під час вибуху. З іншого боку, на ній горів цілий, власне, цілий залізничний ешелон із дизелем. От як, як воно перенесло цю пожежу, ми ще реально не в курсі. А, а саме залізнична частина є критично важливою для, власне, військової логістики. От якраз не автомобільна, яка має набагато більше значення саме для цивільних. А от е, вся серйозна військова логістика, вона йде саме залізничними ешелонами. Якщо з'ясується, що все ж таки е, залізнична частина Кримського мосту погано перенесла е, горі, горіння е, ешелону з дизелем, тоді це за якийсь час ефект дасть. Але саме за якийсь час. Бо е, ну, вони е, не день в день підвозять е, по Кримському мосту запаси. Вони привозяться за якийсь час, концентруються в Криму, з Криму вже розвозяться на Херсонщину. Тобто те, чим, те, чим стріляють сьогодні на Херсонщині, воно е, кілька тижнів як проїхало Кримський міст. Але от далі, коли пройдуть ці кілька тижнів, і стане зрозуміло, можуть вони далі поновлювати через Кримський міст, е, чи не можуть. От тоді стане ясно, е, чи взагалі це відбувається на саме їхній військовій логістиці. Е, Поки що це, цього просто не могло ще статись, всьому свій час. От. Але е, важливо те, що і вчорашні, позавчорашні ракетні обстріли так само жодним чином не вплинули на наступ на Херсонщині, на Луганщині. От, е, вони ні на один метр не зупинили просування З С У, власне, і не могли, але чомусь ворог на це сподівався.
Так, дійсно, багато хто говорить про те, що це нібито відповідь на руйнування Кримського мосту. Однак, яка ж це відповідь, якщо е, імовірна причина цієї руйнації – це якісь розбірки між Еф Ес Бе та Міноборони? Ймовірно, що цей бункерний карлик, він все ж таки злиться на програш його армії безпосередньо на фронті. Е, Якщо говорити у цілому по ситуації на фронті, наближається зима, е, як ви оціните наше просування і на східному напрямку, тому що там уже харківський напрямок можна фактично називати Луганським, ну і, зокрема, на півдні?
Саме так.
Е, ну, е, просування насправді максимально можливе. Отут нам треба розуміти, що е, в реальному житті, оте, що ми з вами бачимо як стрілочки на карті, в, реаль... в реальному житті це дуже важка фізично. Я вже не, не мовчу про те, що небезпечна, але ще й просто дуже фізично важка робота, яку роблять тисячі наших хлопців і дівчат. І, наприклад, на Херсонщині це взагалі е, виглядає, ну, щоб ви розуміли, там в більшості місць зараз на Херсонщині е, ландшафт – це плаский степ, отакий от як сковорідка, де підняти голову нереально і доводиться от в прямому сенсі, не, непереносно, проповзати по зрошувальній системі, по каналах. Тобто отак відбувається цей наступ. З врахуванням того, наскільки це взагалі складна робота, я б сказав, що ми тримаємо е, дуже потужний темп, от, і вимагати більшого е, не випадає. А навпаки, то тут треба, що називається, там, хто молиться, хто там в такі речі вірить, от треба молитися на погоду. От нам дуже потрібні ще кілька тижнів отакої погоди, як зараз. Вона дуже сприяє нашому наступу. От тому що е, якщо до тих об'єктивних складнощів, які є от зараз, тобто, власне, велика кількість ворогів, яких треба здолати, якщо до цього ще додасться е, оці затяжні зимові дощі, от, ну, точніше, пізньоосінні, скажімо, затяжні, затяжні дощі і багнюка під гусеницями, це, звичайно, уповільнить просування. Це розуміють обидві сторони. Наші намагаються максимально встигнути за цей час, ну, відповідно, вороги максимально намагаються виграти час.
Якщо говорити на перспективу зима і холоди, як вплинуть на просування, тому що бачили ми повідомлення, що російські новомобілізовані ось ці армійці самі собі нібито будуть купувати зимовий комплект форми, нам безпосередньо будуть допомагати наші західні партнери. Хто краще переживе зиму і зимові оці просування?
Ну, ви знаєте, нам будуть допомагати не лише партнери. Вже зараз я знаю купу, власне, моїх друзів, які зараз воюють, які поки, які поки вони там воюють, тим часом вже собі позамовляли пошив саме форм в самих різних майстернях тут у нас в Україні, от не чекаючи натівської допомоги.
Волонтери.
Купа волонтерських фондів зараз замовляють пошив тут. Так, тобто, насправді, наші всі будуть в теплі, це зрозуміло. Да, щось буде за рахунок там старих натівських уніформ, щось за рахунок якихось ледь не кустарних пошитих вдома, але ми жодного свого без тепла не залишимо. От буде і термобілизна, і теплий верх. От, е, і, звичайно, що, е, скажімо так, е, об'єктивно е, холодний період, він буде поганим для просування вперед, е, е, суто через ту причину, про яку ми вже говорили. Е, морозів то якраз великих не передбачається. От якраз морози, коли вже ґрунт геть промерзає, да, воювати вкрай некомфортно, але техніка може вперед рухатись. А от якраз коли зима тепла і мокра, оце дуже погано саме для пересування важкої техніки, особливо гусеничної. Тоді е, все пересування прив'язується тільки до е, автомобільних доріг. Ну, а ми бачили на прикладі орків, що буває, коли ти зав'язаний саме на довгі колони, які рухаються по автомобільних дорогах. Ми бачили на прикладі наших ворогів, наскільки це ризиковано і як цим можна скористатися. От, е, тому, звичайно, е, в нас от переважно просування буде визначатися не тим, що люди мерзнуть. От, е, люди будуть мерзнути мінімально, на жаль, повністю цього уникнути неможливо, тому що як би ти тепло не одягався, а коли ти все ж таки в землянці, то ти в землянці. Тут, <laughs> от, якби, як, якщо там бліндаж хоч якось там буржуйкою можна протопити, то траншею ти не протопиш в принципі. Да, звичайно, певний дискомфорт буде. Але я вважаю, що цей дискомфорт на нашій стороні буде набагато менший, ніж на тій. От, е, і тому самі по собі, власне, холода, вони нас не зупинять. Зупинити, от призупинити швидше можуть дощі. От, е, а що стосується холода е, і е, відключення електрики по тилах, оце, мабуть, швидше та ставка, на яку зараз сподівається Росія. От не так якраз на те, що їм е, знаменитий генерал Зима, який завжди допомагав росіянам, е, от не так, що він їм на фронті допоможе, а от швидше, що вони цього генерала Зиму натравлять на нас з вами. От натравлять, це вже очевидно. От е, вони і так трошки зробили фальстарт, от вони трошки зарано нам це продемонстрували, якраз поки ще достатньо тепло. От дали час трош, трошки краще підготуватися. Але от по вчорашньому, позавчорашньому днях ми з вами чудово бачимо, до якої осені, якої зими нам в тилу треба готуватись. Ну, вони чомусь досі наївно вважають, що це нас зламає, що це викличе масову паніку по тилах, що м- те, чого вони не добились на фронті, вони доб'ються в тилу, що цивільне населення почне просити мира на будь-яких умовах, тобто, інакше кажучи, на їхніх умовах. Ну, мені здається, що навіть саме перша, навіть шокова реакція від цих ракетних обстрілів чудово показала, що працює це прямо навпаки, що ми просто будемо зліші.
Натомість, вибачте, я вас переб'ю, вони досягли того, що Захід уже в прискореному темпі надсилає нам П П О і вже Айріс-Ті в Україні, за словами міністра оборони.
Так, ну, щоправда, одна батарея поки що. Це, знову ж таки, давайте не будемо сподіватися, що ця одна батарея принципово змінить ситуацію в сорокамільйонній здоровенній країні, от першій по площі в країні Європи. Але в будь-якому разі ще недавно не було навіть цього. От і так, будуть зараз прискорювати постачання і на САМС, і, власне, термінова нарада в Рамштайні буде саме переглядати стратегію надання нам допомоги з великим акцентом саме на закриття неба, з великим акцентом саме на протиповітряні засоби. В цьому сенсі, звичайно, росіяни нам прискорили вирішення тих питань, які ми самі намагались кілька місяців вирішити, а Захід коливався. От вони якраз його підштовхнули в правильну сторону.
От, ну, але зараз саме про реакцію нашого цивільного населення, що вона, е, що за один день було зібрано абсолютний рекорд донатів у фонд Притули, наприклад.
На помсту, як вони це назвали.
Е, тобто е, ми абсолютно здоров, ми абсолютно здорово реагуємо. Нам, нам нагадали. А то ми, знаєте, ми трошки вже почали розслаблятися. Війна як ніби трошки відійшла від нас. Я не кажу про ті міста, які безпосередньо в прифронтовій зоні. От Харків, наприклад, чи Миколаїв, він на жодну годину не може забути. А от навіть вже Київ, не кажучи про все західніше, от ми вже почали трошки розслаблятися. Що ніби в нас абсолютно нормальне мирне життя, а десь там далеко фронт. От нам нагадали, що ця війна стосується кожного, і відповідно, хто не на фронті, має тут в тилу щось робити. От е, спалах, от саме сплеск волонтерства і донатів в цьому сенсі показує, що ми абсолютно правильно цей сигнал сприйняли.
Дійсно, ведмежу послугу.